Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. І команда «Сніданку» працює не тільки в студії, а і одночасно на інших локаціях просто неба зі своїми історіями.
З нами, як завжди, кореспонденти. І сьогодні черговою кореспонденткою є Олена Квітка. Вона зараз нам розкаже більше про погоду, якою вона сьогодні буде. Чи весь початок весни несе нам потепління, чи все ж таки зима трішки буде посмикувати за стрічку і давати нам е, холодну погоду. Е, Олено, розкажи, будь ласка, що сьогодні чекаємо?
Колеги, ну попри те, що сьогодні повітряна тривога тривала більше семи годин, я все одно кажу вам доброго ранку. Ну, хоча б тому, що сьогодні погода обіцяє нас сьогодні зігріти, але без мрячки сьогодні також не обійдеться. Тому розпочну сьогодні коротко про погоду. А, власне, по всій території України середня температура коливатиметься в межах від дванадцяти до чотирнадцяти градусів. Саме такою вона буде на заході та на сході країни. Найхолодніший регіон сьогодні північ, там буде шість-вісім градусів із позначкою плюс, ну а й найтепліший сьогодні у нас на на півдні, а там повітря прогріється до плюс сімнадцяти градусів. В Криму сьогодні буде плюс шістнадцять і у всіх регіонах без виключення сьогодні мороситиме. Щодо Києва, нам сьогодні прогнозують дійсно найтепліший день на всьому тижні. Максимум, який нам сьогодні обіцяють в столиці, це плюс десять градусів. Як я вже сказала, що без мряки сьогодні не обійтися, без виключення у всіх регіонах дощитиме. А в Києві поки що дощу ми не спостерігаємо, але ще весь день попереду. Колеги, власне, я зараз в самому середмісті Києва на Михайлівській площі. І я думаю, що багато знає, що тут такий невеликий музей під відкритим небом. Саме тут можна побачити а, спалену техніку. І нещодавно тут з'явився ще один експонат – це бойова швидка допомога. І попри її стан, я думаю, що ви зараз бачите, в якому вона стані, вона фактично отримала друге життя. Завдяки чому? Завдяки благодійному проєкту, який стартував днями. А що це за проєкт? Зараз ми розпитаємо, власне, у директора благодійного фонду «Світла мета» Володимира Сенчі. Володимиру, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вдалося нам сьогодні доїхати. Володимира, ну ми просто вражені станом цієї швидкої допомоги, яку ви привезли. Я знаю, що вона приїхала до нас з Харківської області. Звідки саме вона вивозила поранених?
Так, це швидка з Дергачів. Вона вивозила поранених, вона вивозила біженців, евакуювала людей, які тікали від від, від обстрілів і від, від рашистів.
Обстрілів. Але зараз у неї нова місія, це благодійна місія. А що це за проєкт, в чому його суть? Я нагадаю, що цей благодійний проєкт, він так і називається «Швидка допомога», так?
Так і є, так і є. Цей проєкт започаткувала Олена Федорова, яка якраз з Дергачів. І а, ця швидка допомога покликана зібрати кошти на нові швидкі допомоги а, тим а, територіальним громадам і а, областям, які постраждали від обстрілів і постраждали від окупації.
Зараз вона на Михайлівській площі в Києві, але у який спосіб вона? Я знаю, що вона у, у, відправляється фактично у світове турне, в світові мандри, і ви її будете возити містами Європи. І там будете збирати донати, так само буде працювати проєкт?
Так, разом з обласною київською адміністрацією ми зробили проєкт і відправляємо цю швидку, по-перше, до Вільнюса, де вже Олена чекає її. Там вона буде дві-три недільки, і потім вона поїде до Риги, потім вона поїде до Варшави. Вже нам дзвонили з Англії, з міста Колчестер, з Мюнхена вже дзвонили, місто Гент, Бельгія, і там наші волонтери, біженці з України, які співпрацюють з громадами цих, цих міст, вони дуже, дуже хочуть допомогти цьому проєкту, допомогти Україні. Вони дуже, дуже хочуть допомагати Україні тим і проєктам, які можуть щось зробити для нашої країни.
Я просто зазначу, що буквально ось тут, після нашої розмови, сьогодні буквально вона вирушає вже до Вільнюса. І це перша, перше місто європейське, де вона буде представлена.
Так.
Я ще просто уточню, що а, потім її передадуть в руки там місцевої громади, як ви вже зазначили, українських переселенців, біженців, які нині в різних європейських містах, і вони вже будуть з місцевими благодійними фондами збирати ці донати, які потім ця швидка допомога так віртуально поверне в Україну.
Так, так.
Ви вже визначили перелік тих громад або областей, потім куди ви, в які ви передасте ці новенькі швидкі допомоги?
Так, перший фонд, з яким ми, ми починаємо співробітництво, це один К, Литовський фонд. І так кожен фонд в, в, в кожній країні. І е, зараз ми збираємо заявки е, від е, місцевих громад. Перша, е, перша поїде в Дергачі. Е, це буде Чернігівська область, це буде Сумська область, це буде Харківська область, Херсонська область. Ми на, ми на зараз приймаємо заявки від е, територіальних громад.
Угу. Ну, я думаю, от ті області, які ви перерахували, це ті області, які найбільше, мабуть, постраждали, принаймні в перші дні повномасштабного вторгнення.
Так.
І знаєте, що подумала? Я думаю, що взагалі європейці і європейські міста, європейські громади, вони будуть здивовані взагалі ось е, тими швидкими допомогами, які ще нині працюють в Україні. Оскільки я знаю, що вона взагалі, в принципі, е, предназначена для того, щоб просто перевозити якусь там допомогу або реанімацію.
Так, так, так.
Ось такі карети швидкої допомоги не, не можуть надати, але сподіваємося, що ось ця швидка, вона зможе зібрати е, кошти на нові швидки.
А, колеги, ну що, побажаємо успіху цій швидкій допомозі. А, Володимире, ми вам дякуємо. Сподіваємося, що вона повернеться і привезе до України багато донатів. А, відправляємо її з Богом. Колеги, а я прощаюся з вами а, ненадовго. Вже о десятій знову доєднаюся а, до ефіру. Розкажу, як змінилася в Києві погода, і покажу вам мурал, який а, фактично об'єднав усю Україну. Студія.
Клас, спасибі велике.
Дякуємо.
Квітуль працює на інших майданчиках сніданку. До наступного включення, друзі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.